Всім доброго ранку, друзі! Я не знала, що це колись скажу, але я йду на зустріч з королем Віллемом Олександром та його дружиною королевою Максимою. Оцініть <laughs> мій наряд від одного до десяти, чи достатньо по-королівськи. Не те, щоб вони мене особисто запросили, але сьогодні король приїхав в Montfoort зі своїм е, звичайним щорічним регіональним візитом. І в мене буде нагода побачити його і, можливо, навіть поспілкуватися. Я не знаю, тому що ніколи раніше не була на таких заходах і не знаю, наскільки багато буде людей. Але щоб привернути увагу, я підготувалася і всю ніч малювала плакат, щоб він мене міг побачити. <laughs> Я не знаю, наскільки це crazy. Мені зараз і смішно, і страшно, і е, дуже цікаво, що з цього вийде. Е, на плакаті в мене написано, що я мрію про інтеграцію і королівське селфі. І якби в мене була нагода його все ж таки зустріти з його дружиною, то я б подякувала за велику підтримку Україні. Така погода, багато йде дітей. Підозрюю, що, можливо, вони теж йдуть подивитися на короля. Втім, буду вам все показувати, якщо сама <laughs> щось побачу. Так, в центрі вже перекрили дороги, вивісили прапорці. Тільки подивіться, діти з коронами, поліція. Як думаєте, є в мене шанс чи немає? Я виперлась з дітьми вперед. Мене тут всі вже посилають. Особливо, коли бачу, що я тримаю картонку і перекриваю всім вид. Ну нічого, це моя мрія. Ідемо до мрії.
Niemand die eigenlijk aan Jij dat eentje. Jij bent de laatste. Ja, ja, het leven is niet eerlijk. Ja, zeker.
Net helemaal achteraan, dus dat ging niet.
Hallo!
Heel goed.
Я не можу в це повірити, але моя мрія збулась, і я зробила селфі з королем Нідерландів Віллемом Олександром. О Боже! Я й досі не можу в це повірити, боже, після цієї фотографії в мене так пересохло в роті. Це був такий стрес, тому що я билася за першість із дітьми, із бабусями, які нічого не бачили, тому що я перекривала все плакатом, я намагалася підійти ближче до бордюру, мене е, звідти виганяли. Але мрія є мрія, і вона здійснилася. Дуже шкода, що я не зробила е, селфі також із королевою Максимою. Вона була така красива і теж в рожевому е, платі. Ми б з нею дуже класно мечились би на фото. Ну, можливо, наступного разу. Wie weet, komt goed, komt goed. <laughs> Вірте в свої мрії і докладайте зусиль, щоб вони здійснилися. Цьом па-па! <laughs>